Пришлось отстегивать вот это крепление, чтобы держало вот эту штуку, чтобы она не тарабанила. Ну ничего страшного, зато сьома палета влізла. І восьма ще влізе спокійно. І це я ж поняв промежутки, щоб под этот. Если под кару, то можна ще більше поставити. Вообще без проблем. А так сейчас зачепимося аккуратно тут. Быстро він оце все закидує, дуже быстро. Я думаю, він где-то в Європі поработав, поднатаскався. Либо я просто його не помню, що він тут работав і вже заходить, о, ну, типа, руку набив, ну дуже быстро. Ну, закидує просто одна за одною. Я не знаю, надо було засікти время, за скільки 14 палет. Я думаю, є якийсь норматив, знаєш. Если палеты рядом просто перекидывать, потому що бувають нюанси, що довго. А знаєш, коли бувають точно нюанси? Коли <clears throat> мені треба не отак от не в глибину їх ставити, а в ширину. Коли їх менше, тоді ти переставляєш, там, тому що друга математика, хоча плюс-мінус все те саме і виходить. Короче, ну є таке. Или можно одни так, другі так, щоб тоже больше вместить, попробовать. Торчала тільки що петля, ось, а оця, ось все видно її. Не мог закритися. Попросив колегу, той, що загружався перед цим, щоб він мені позичив. Быстренько, раз-два, забив. Добрі люди, обращайтесь, обращайтесь. Люди, добрих людей багато. Добрих людей багато, треба просто обращатися. Ви просто не знаєте, що вони добрі. Може, ви не знаєте, що ви добрі. Просто до вас ніхто не обращається. Обращайтесь. Може, всегда кто-то найдется, хто поможе. А ми кайф, що поки зашторювалась одна машина і ще не зашторилась, мені ставлять последнюю палету. Вот это кайф. Вот это скорость. Реально быстро. Ну, ты же знаешь, если ты на фуре, если ты ездишь, ты знаешь, как це швидко происходит. Карщик просто номер один. Я тебе кажу. Спасибо. Спасибо, дуже быстро. Класс. Реально, так быстро я ще не бачив. Мені, блин, респект.